Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? дев'яте червня. дев'ятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року завершився один з найвпливовіших дипломатичних з'їздів в історії Європи – Віденський конгрес. Після багаторічних війн, які розбурхав Наполеон, Європа потребувала нового порядку. І ось у вересні тисяча вісімсот чотирнадцятого до Відня з'їхалися представники майже всіх європейських держав, окрім Османської імперії, аби розв'язати, хто ж тепер буде панувати, а хто поступатися. Але це був не сухий з'їзд дипломатів у перуках, це була довга, театралізована політична драма з балами, інтригами, альянсами і торгами. Росія отримала більшість територій колишнього герцогства Варшавського, фактично приєднавши Польщу. Австрія повернула собі контроль над північною Італією, Пруссія – частину Саксонії. На європейській мапі з'явилося нове Нідерландське королівство, яке об'єднало північні та південні Нідерланди, сучасні Нідерланди і Бельгія. А Швейцарія знову стала нейтральною конфедерацією. Віденський конгрес намагався повернути Європу до порядку, що панував до Французької революції, і заклав основу для стабільності впродовж наступних десятиліть. І хоч революції все одно вибухнуть згодом, саме тут було вперше узгоджено ідею рівноваги сил. А що ви думаєте, чи можна було створити справедливіший мир після наполеонівських воєн? Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися дев'ятого червня тисяча вісімсот шістдесят третього року у самому розпалі громадянської війни в США. Цього дня в окрузі Калпеппер, штат Вірджинія, відбулася найбільша кавалерійська битва усієї війни – бій під Бренді Стейшн. Зіткнулися війська півночі та півдня, зокрема кавалерія Союзу проти конфедератів генерала Джеба Стюарта. Очевидці розповідали, що вся долина задрижала від грому копит та пострілів. Поле бою було вкрито пилом, криками поранених і вибухами, наче саме пекло на землі. Армії вели затяту боротьбу, часто в рукопаш, прямо з сідла. Це був той рідкісний випадок, коли кавалерія не просто підтримувала піхоту, а грала головну роль у битві. Хоча технічно битва завершилася без чіткого переможця, вона стала поворотною точкою. Союз довів, що його кавалерія вже не поступається півдню, і це серйозно похитнуло моральну перевагу конфедерації. Проте жертви були страшні – дев'ятсот загиблих з боку півночі та п'ятсот двадцять три з боку півдня, а ще тисячі скалічених коней і солдатів, які так і не повернулися з поля бою. Ця битва показала, наскільки швидко розвивалося воєнне мистецтво в умовах громадянської війни. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути такої кривавої кавалерійської сутички, чи вона була неминучою в тогочасних умовах? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово, відсканувавши ку ар-код на екрані або перейшовши по посиланню в описі під відео. Будь-яка ваша допомога дозволить нам розвиватись далі.